Ви дивитесь Виноградівське телебачення, гість нашої програми Наталія Дмитрівна Бабота. Добрий день, Наталія Дмитрівна.
Добрий день.
Знаєте, що спонукало мені звернутися в черговий раз до вас? Я побачив, що на ринках Виноградова вже певний час продається стиглий виноград. Напевно, не тільки в Виноградові, але й в інших містах. Чи є там ваш виноград із Чорної гори? І скільки часу ви вже його реалізуєте?
Значить, перші мої слова будуть до виноградарів району. Я їм виражаю співчуття, що вони зайнялися цією справою, тому що це дуже важка справа, дуже-дуже важка справа. І я їм хочу побажати удачі, терпіння, натхнення до цієї справи. Оце тільки благодаря нашим виноградарям виноградівським, що ося справа повністю не затухла, тому що вона дуже важка.
А й бо такий файний виноград продають, <laughs> такі грона.
Нєт, нєт, не продають. Я дуже дивуюся, що Василь Васильович каже на базарах. Нєт, на базарах немає винограду. Мало, дуже мало, десь у одному-двох місцях мені моніторять кожен день малий базар і оптовий базар і дають мені інформацію. Не є винограду, не є винограду, і я сужу по тому, що дійсно на базарах не є винограду, а й це вже самий-самий пік сезону тепер на виноград, а його не є, і ціна йому 30-40 гривень, і це я називаю сміття. Його немає. Причина дуже ясна. Хвороби.
Угу.
Хвороби.
От якраз про це я, власне, і хотів з вами поговорити. Так багато ми і раніше говорили, і ви розповідали, як захищати виноград. Люди бризкали, люди робили захист, і зараз виходить, що...
Да. Да. Безполезно.
Чому?
Значить, тепер якраз на днях у нас була конференція нашої асоціації. Ми докопувалися, чому? Чому? Хлопці бризкали шавітом, кабріотопом, стробі, квадрісом, но чим лише не бризкали, тими май-май-май дорогими і май фінумними європейськими препаратами. Значить, ми дійшли до того, що оїдіум мутував. Він не реагує на оті препарати європейські. Не реагує. Один прямо плакав, каже, побризкав їм шавітом, через тиждень їм побризкав тельдором, через тиждень їм побризкав, каже, стробі. Все, пропав виноград. Нуль, нула, нуль. Не може бути, аби поділка була всі. Значить, єдиноє оїдіум мутував. Він не реагує на це. Єдиноє, що реагує, ото реагує на сірку, колоїдну сірку. І то у великих кількостях.
І ота сірка, якою ще наші діди користувалися, да?
От, да.
От я принесла спеціально гроно, котре заражено оїдіумом, і воно посипано як мукою сіркою. Зразу, як ми посипали сіркою, оїдіум прекратився. Но почалася друга хвороба. Отут є мільдю. На мільдю не діє сірка. Оце типічна форма мільдю, котра поражає плодоножку грона, грезна. Значить, якщо...
Поясніть, будь ласка, де, зокрема, видно це мільдю?
А он видно зразу цю плодоножку.
Ага.
Тут є вона коричнева.
Вона всихає фактично. Да.
Всихає, да, коричнева, тут зелена. Но вона от так мільдю, якщо її не обробляти, обробляється вона мідними препаратами. Якщо ви обробите чемпіоном, хоч він не дуже токсичний, залишаються п'ятна на зернятах.
Угу.
І фактично на базарах говорять, а то бризканий, то хімічний, то такий уже не товарний вигляд.
Уже не товарний вигляд.
Хоча і так він уже поражений і цим, і цим. Це я, значить, у мене таких заражених цих десь процентів 20-25 усього. Другі чисті, гарні, прекрасні. Це така легка форма оїдіуму. Важка форма оїдіум. Ага, я ще тут покажу, принесла два грона із мільдю. Це уже повністю.
Це який виноград, до речі?
Це Софія, це Зарніца.
Угу.
Оце вже мільдю з'їло його повністю. І все, і тут нічого вже не зробите, треба удаляти. Це типічний оїдіум, це карабурну афузалі, це типічний запущений оїдіум.
Потримайте трошки. Угу.
Він покривається сірим нальотом, потім, як грона починають наливатися, дозрівати, він починає тріскати і гнити. Он і гниль, і оїдіум, но мільдю немає. Мільдю вже махнула рукою на цей грезен, він і так загинув. Це вже спасти нічого. Єдина моя порада виноградарям – зрізати повністю і у компост, тому що там піднімається дуже висока температура і вбиває спори оїдіума. Тільки всі грезни зрізати повністю, не шкодуючи з нього, і так ніякого хісна вже не буде.
Угу.
Це одно. Ну, це теж той другий, так, частково поражен. Це може використати, можна з'їсти тут, це частково поражений.
Із цього ще можна щось ісхоснувати.
А ці зернята, вони не шкідливі, їх можна вживати, да?
Ні, їх можна вживати, вони набирають. Якщо тільки отакі ці, їх можна їсти, їх можна, набирають вони і сахарність, все повністю. Тільки отакі вони вже все. Вони вже, коли повністю закривається сірим, вони вже непридатні до використання. А от такі частково можна це повирізати, все лишити, і вони прекрасно дойдуть. Но вони не мають товарний вид. На базарі їх для себе можна використовувати. Но
На ваші спостереження, яка частина у процентному відношенні може от урожаю зараз фактично втрачена вже є, або може бути втрачена?
у мене чи взагалі?
Взагалі, так, да.
Взагалі процентів 90. Взагалі процентів 90. Тому що у мене зв'язки із Холмовцем, із Клиновою горою. Значить, там і технічні сорти винограду, і столові особливо винограду. То все настільки люди понадіялися на європейські хімічні способи захисту, средства захисту, вони не подіяли. На жаль, вони не подіяли. Причина тільки мутація оїдіума. Тільки. Ті, хто використовував колоїдну сірку, значить, це досить багато використовували. Ну, спасли процентів 50-60 свого урожаю. Спасли.
В тому числі і ви, так я розумію.
Да, в тому числі і я, но я вже десь третій рік використовую сірку, як, от бачите, прямо засипаю грезна сірку. У мене вона на сезон, у мене около 800 кущів, но я засипаю десь кущів 300-400, ну, іде десь кілограмів 30-40.
Ну, але ж це дорого, напевно, так?
Хочу...
Да?
Нет, значить, нам із Харкова присилає кілограм сірки, виходить 30 гривень.
А то її продають як?
По 80, по 100. <laughs> Да.
Так ви можете бізнес робити на сірці.
Не хочу, я просила людей, приходьте, я вам по тій ціні, як мені з Харкова. У нас вже давні зв'язки з Харковом, дуже гарну сірку таку присилають якісну, вона дуже мілко помолота, дуже порошок гарний. Так що хай приходять, по 30 гривень я їм дам, ну не 100 кілограмів, но кілограмів по один, по два дам багатьом.
Ви знаєте, я помітив ще на власному прикладі, так у себе вдома, що ранні сорти винограду часто нищать оси. Мухи, оси з'їдають. Як від цього боротися? Птахи, да, воробки їдять.
Птахи також. <laughs> І горобці, но горобці мало їдять. Та вони там клюнуть одно-дві зернятка та й усьо.
То не шкода, да?
То не шкода. От шпаки, от той сіро-дзьобі шпаки, бо є дрозди, оті оранжево-дзьобі, вони, санітари прекрасні, вони у мене тільки винищили слимаків страшної, оті. А й сіро-дзьобі, ой, оті Їдять страшно тот виноград. Но якщо виноград на лугошові і він висить долю, там не сядуть вони. Там ні за що їм уцепитися, сісти. Тот у мене ані один грезен не був пошкоджений. Но оті, що на шпалерах, то страшно є. Значить, я так доникала, і це вже третій рік, що я роблю, кладу фіргонги. Із одного боку, з одного доста, не треба з двох, із одного боку кладу сітку, котра, зелену сітку, котра покриває повністю грезни. З цими прищепками, то моментом прищепками пішла, закрила, грезна закрила, і у них не є свободи льоту, бо вони так залітають, якщо насквозь вони можуть пролетіти, вони їдять.
Угу.
Якщо не можуть насквозь, все, там лише вже оси їдять. Так що я зверху сітку я закриваю, от у мене дві плантації закриті від сонця, но плюс вже й не буду закривати верх, буду закривати лише цими фіргонгами, цими занавісками, бо вони і від сонця закривають, не вариться грезно, і від птахів закривають. Так що, а вони по ту сітку так літають, як вертольоти. Вжі, пішло. <laughs> Ну, ноль внімання їм ота сітка. Так що лише фіргонги. Або, якщо вже і дуже такий хороший, красивий, цінний виноград, у мішочки із сіточки. Шию спеціальні мішочки, мішочки спеціальні шию, зверху за різної величини, кладу грезен у мішочок, затягую зверху, там все. Ну просто то один мінус за те, що не дуже дихає грезен, і якщо там десь є гниль, може початися гнити. Ну, я засипаю сіркою так, що там гнилі мінімально є. Мінімально тому.
Так ви у місочки тоді ховаєте, прячете їх.
У мішочки у мене все прячу, так що прийдете до мене у Винницю, ніч не увидите, лиш зелений виноград, а то все міхи білоє, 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 білоє. Да.
Наталя Дмитрівна, от ви говорили про мутацію цього оїдіума, про ці інші проблеми, які є. От ви про це говорите, ви приватний фактично винороб, практик, людина, не якийсь доктор наук. А де ж наші науковці? Де наші вчені агрономи, яких було маса після колгоспів? І зараз служби якісь є в цьому житті, в цьому нашому, чи ні? Які би вчили людей, які би захищали, які би слідкували за цією ситуацією?
Значить, я напряму зв'язана з інститутом Таїрова. Напряму, через електронну пошту реагують там на мої дзвінки, дають мені на апробацію нові сорти їхні. Ну, тісно зв'язана, можу сказати. Кожного року приїжджають представники, на Бакту приїжджають, до мене приїжджають. Значить, якщо вже дуже-дуже-дуже щось, Я пишу, даю фотографії туди, вони стараються мені допомогти. Но з оїдіумом вони мені згодні зі мною. Що да, оїдіум мутував. І він буде далі мутувати, змінюватися, змінюватися. Так що ми самі мусимо. Ну, мені дуже важко, тому що в мене біологічна продукція. Мені дуже важко. Мені дуже важко, розумієте, цей баланс між хімічними препаратами і біологічними препаратами. Так що тим, хто дає просто, надуває грезни цим мінеральними добривами, він просто їх надуває, і там хімії стільки, я не кажу, бо уже ліпше і надутий той виноград їсти, як ніякого.
Угу.
Хімії дуже багато, значить, і в них пропав цей виноград. І в них пропав. Я не використовую мінеральні добрива, я не використовую абсолютно нічого. Гній, спеціально за то завела барани, аби діставати біогній.
Це у вас якісь там особливі барани, я так знаю, да?
<laughs> Да, вони їдять лише продукцію, котру я вирощую.
Ага. А як їх звати, між іншим, ваших баранів?
<laughs> Є в мене три барани і одна ягничка. Ну, один Янукович, Віктор Янукович, чорний рогатий, баран Янукович.
Баран Янукович. А ще у вас баран?
<laughs> Це СБУ, якщо почує. <laughs> Петро Порошенко, Петька, <laughs> ягничка Юлька Тимошенчиха. Ну, а останній Стьопа Попович му дав назву Тайка. Ну, то Тайка вже. Все. <laughs> То вже.
Ну, наскільки я розумію, ці барани якраз відіграють позитивну роль.
І вони Да, вони дуже допомагають мені, вони мені дають біогній.
Да? Угу. Угу.
<laughs> Біогній і розуміють свої імена, відкликаються.
Я так розумію, ви дуже раді вашим баранам на горі.
Ото дуже велика морока мені, но я все кажу, ото мені для душі. <laughs> То для душі. Ні, баранів я не дам нікому. <laughs> Да.
Ясно. Ну і на сам кінець все-таки, от, літо в розпалі, лишилося тут фактично ще якихось 3 тижні літа.
Да.
Залишиться щось трошки з винограду? І як, може, вже зараз тепер треба думати на рік наступний?
Тепер треба думати. Тепер треба думати, значить, є ці, от, наприклад, я вже карабурну повністю знищую. Він дуже хворобливий сорт, я його перескіплюю на другое.
Отже, треба і сортами зайнятися, подивитися, який більш витривалий.
Треба і сортами, да, який більш видержує. От я можу похвалити Таїровські, вони молодці, вони, от ця Аркадія, це їхня, потім оригінал, вони дуже устойчиві, таїровські, оцей спутник чорний. Потім у мене на апробації Кардишах, Комета, Загадка, Кишмиш Таїровський. Вони настільки устойчиві, що я взагалі махнула рукою і не йду туди.
Да, там робочий побризкає, побризкає і все. І вони устойчиві, дійсно молодці, глибокий їм уклін таїровцям селекційному тому відділі за ці сорти. Ну, а інші сорти досить, досить устойчиві, ці кубанські досить устойчиві, но українські дуже слабі. От сорти Загорулько, потім я їх дуже мало маю, но вони дуже поражаються. От, наприклад, ця Софія, мені здається, що це Загорулько. Оця Софія, що я принесла перший цей, що тріскається, що гниє, що файний на вигляд, но ні, абсолютно не
Файний на вигляд, да. Не пристосований, да?
зовсім, зовсім його, я його два кущі маю, я його вже вирізаю, цієї осені вже вирізаю, не треба мені ані одне зернятко.
Наталя Дмитрівна, то може варто повертатися до тих традиційних закарпатських, виноградівських сортів, які були, якими ще наші діди займалися, чи все-таки це вже минуле?
Василь Васильович, я вам казала, ви із Мерседеса пересядете на осла. Ні, не пересядете. Все, значить, ні в якому разі. То вже сторінка перевернута, то вже історія, то лише можемо констатувати, що починали з того.
У книжках написати, що було таке, да?
Да, все, історія. В аналах історії було таке і все. Ні в якому разі. Ні. Треба йти далі, і далі, і далі. От я просто хочу сказати, що ми зайнялися вирощуванням японських. Японці селекцію роблять на Ізабеллі, значить, вони Ізабеллу вивели на основі Ізабелли сорти, які дуже устойчиві, дійсно устойчиві. От у нас є десь 5, 6 до 10 сортів японців. Но у них одна хиба. Вони привикли в дуже вологому кліматі. І вони страждають від сухого нашого повітря. Значить, мені, аби японець себе чувствував добре, мені треба хоча б два рази у тиждень робити йому оприскування по листьові.
Поливати його.
Да. Не землю, листя. Листя, оприскування по листьові. Тоді він прекрасно себе чувствує. Но є один сорт, що унікальний сорт. Дійсно, оце дійсно, у мене десь 150-160, я не знаю скільки сортів, але це єдиний сорт унікальний. Він, по-перше, дуже солодкий, вроді занесений у книгу Гіннеса як найсолодший виноград світу. І карамельний вкус у нього. Безподобний карамельний вкус, називається Goldfinger. Но листя поникаєте, точно Ізабелла. Точно Ізабелла. Він десь через тиждень, 10 днів дозріє, но вже тепер дійсно Goldfinger, то золотий палець, він такий довгий, як мізинець, і тонкий такий точно.
І на вкус чудесний. У мене один кущ, но я цього року наскіпила повно, повно, повно. Так що я буду мати. Виноградівці будуть забезпечені голдфінгером.
А він, до речі, не хворіє, витримав.
Ні, ви знаєте, мало хворів, але я, так як це унікальний кущ, я на нього дуже звернула уваги, я моментально засипала його сіркою і землю внизу, і зверху, і ходжу як із кадилом, із чулком по цьому, по винниці, і посипаю і листя, і все, і все. Так, тепер я не бризкаю, все, тепер не бризкаю, бо лишаються на грезнах п'ятна.
Посипаєте сіркою.
Посипаю, посипаю, все, я кажу, чулок, колгота, там сірка на палиці і ходжу, як із кадилом посипаю.
І фіргонгами завішаєте всі.
І фіргонгами. Вот, вот, вот. <laughs> Да. Ну, що ще можу сказати? Ну що, там терпіння треба, хай люди звертаються, якщо є якісь питання, я всім допомагаю, всім, всім, всім. До мене приходять маса людей, дійсно маса людей приходять на гору. Хто хоче, хто хоче, але не язиком займатися, із Сваляви, із Міжгір'я, вже із Бичкова приходять, і там уже укривний виноград роблять. Ну, це якась епідемія на виноград. Так що, вон такі справи.
Добре.
Да.
Я дякую вам, що ви спустилися з гори сюди <laughs> розповісти нам, дати цінні поради.
Да.
Я вважаю, що це було цікаво і потрібно знати людям. І нагадаю, що нашим співрозмовником сьогодні була Наталія Дмитрівна Бабота.
Ну, і ще одне доклажу, якщо, може, я щось випустила, хай люди дзвонять, хай просять, хай на ваш сайт дають запитання.
Щиро дякую вам.
Відповім все, що знаю, то допоможу. Дуже дорого.